Напередодні шостого грудня усі готуються до казково-магічного свята, до Дня Святого Миколая. Бо до усіх діток та й до дорослих завітає Миколай, який принесе подарунки. Діти чекають цього вечора чи не увесь рік, роблять добрі справи, добре поводяться. Щоб подякувати за подарунки, дітки вчать віршики, роблять відкритки, янголят, а деякі печуть пряники. Можна додати святкового настрою у кімнаті, створивши власними руками невеликі сувеніри рідним. Паперові янголята – найпопулярніша прикраса. Давайте сьогодні разом зробимо янгола з паперу. Уважно слідкуйте за моїми діями, і я сподіваюся, у вас все вийде. Із небес високих у наш рідний край до дітей приходить святий Миколай. Разом з чудотворцем ідуть янголята, щоби завітати до кожної хати. Там, де проживають діточки малі, у кожному місті, в кожному селі. І нема куточка в нас на Україні, де би не чекали Миколая нині. І як тільки нічка настане по світі, принесе дарунки Миколайчик дітям. Ось такий в нас вийшов янгол. Тепер його можна повісити в кімнаті, поставити на столі або подарувати рідним. З Днем Святого Миколая! Бажаю вам успіхів!